Е, доші. Вата, піта, капха. Вата – це воздух, піта – вогонь, і капха – це слізь. Як воно?
А, ага.
Слизь.
Да. І, да. І, е, і ось є пракріті і вікріті. Пракріті – це ось цей баланс до, дош цих, коли ви народжуєтесь, народжуєтесь, він ось такий. І це ваше здорове, здоровий стан. Коли якась доша, чи дві, чи три виходять сильно із е, своїх, із балансу, то це хвороба якась там у вас починається.
Мгм.
Значить. Ну, тобто, знаєте, коли ви там кашляєте і тече з носу, то це капха явно е, високо піднялася.
Мгм.
Або піта, якщо вам холодно, у вас там не перетравлюється нічого, то це піта у вас дуже знизилась. Або навпаки вам, да, вогонь.
Вогонь.
Або навпаки вам завжди жарко, ви роздягаєтесь, коли всі одягаються, то піта у вас висока. Ось. У нас тут є в храмі один, одна людина, відданий, який приходить так в основному на прасад, то ну, його, у нього така є кличка навіть Коля Говардхан. Вчора було свято Говардхан. Говардхан – це ну, гора така. І він, у нього просто такі здорові тарілки такі, дві. І в них, в них завжди такі два Говардхани.
М.
І він це з'їдає просто.
Ну,
<laughs> І, і, і коли ти йдеш там з добавкою, він, та можна.
М.
І просто ще там пару говардханів. І нормально, оце піта так піта. Тобто в нього лиса башка така, то значить, що піта є в тілі.
да.
Ось.
Якщо лиса башка, то піта в тілі багато тіла.
Піта це що взагалі?
Да.
Це в- повітря?
Вогонь.
Ну,
Вогонь, вогонь.
А, вогонь.
Так, якщо лиса башка, то це признак того, що піта, багато піти.
в армії багато лисих.
<laughs> Ну да, тому що вони ці кшатрії, коротше. <laughs>
Е,
Да. Тобто вогонь це такий, ну, і вони натура така. Ну, тобто все пов'язано, це все в аюрведі написано. Аюрведа – наука про життя, про здорове життя. І там все написано, що воно таке, що з чого походить.
м.
Але Прабхупада, він про це так каже, що тіло – це просто е, мішок з піти ваю капха. Тобто ось цього вогню, воздуху та слизу.
М.
Але так, якщо задуматись, то принаймні як і машина. Машина теж потребує повітря, вогонь і, і слиз з мозку.
Да, так, да, ось
То і ми.
це, це просто, ну, це аналогія пряма. От машина, коли вона просто стоїть і водія нема, то там вона нічого не працює. Так же тіло, як коли водій, душа покидає тіло, то все, воно просто нічого. А водій, коли садиться в неї, вона як оживає, в неї циркулює е, рідина там десь там в двигуні. Ну, да, як, тому що працює серце, двигун. Тобто фари зажигаються, тобто колеса крутяться, вертяться. Тобто механізм, як, як будто би він живий, але він здається живим, тому що є водій. Так же і це тіло, воно здається живим. В, три, в третій главі п'ятий вірш, там написано, що тіло – це безжиз... безжиттєвий механізм.
Янтра.
Мгм.
Да.
Але, але ж буває, буває дуже часто так, що виходить в, в машині водій не душа, а хтось інший.
Ну, типа водитель у человека, маєш на увазі? Водій авто.
Типа Тесла автопілот?
Ну, да.
А, автопілот.
Що-що?
Ну, так автопілот,
Ні, не автопілот, там хтось сидить, але то не водій, не той, не той водій.
Якщо так, якщо, ну, я м- у мене є водій.
А, я- а який?
що ти маєш на увазі, я не розумію.
Ну, якісь е, сущності, типи особистості і проча всяка фігня.
Ні, ну є водій, водій, він сидить, а там ззаду сидить якийсь, ну, шишка, йому каже, куди, куди їхати, там, як їхати, тобто.
Але н- і ще, ну да. А, типа оці, що ззаді, пасажири ще там.
Да, да, да. Ось, там так, так, тобто таксист, таксист,
Це ви про при... пасажирів про привидів, типа?
А ззаді сидять.
короче. <laughs>
Треба пасажирів сказати всім, всім вийти і самому їхати, да?
А є ж... А, а, Андрій, ти про цих пасажирів, там де привиди, да, духи, ти про цих пасажирів чи про які?
Ну, ну,
Ну, я не так маю їх на увазі, ну, нехай, може, я ж не знаю, як ти там сприймаєш.
А... Ні, скажи, як ти, скажи, як ти, мені ж цікаво
Ну,
Ну, інші, інші,
знати.
ні, суш, суш.
інші сущності, душі, да.
Ну, в общем, сущность, я понял. Я правильно понял, значить.
Да.
Це Прабхупада казав, що немає, е, це, всі одержимі при, призраками і духами, типу, он ходить кругом всі.
ну,
Да, да, я за це теж.
Прабхупада казав.
Я дуже часто дивлюсь Бхагавад-гіті, ж кажуть, що е, верховна особистість, да, тобто особистість — це значить один, тобто він один особистість.
да.
А на нас кажуть зазвичай там, що ти не один, а тебе типу як багато. Ви там викають на вулиці, там, а пішли туди, там. І, і ми самі дуже, дуже часто до себе говоримо, що там, а я там такий, а я сякий, і в ітогі, як до себе в третій особі однини ти говориш до себе, і виходить, що в тебе багато цих особистостей, і ти не є особистість.
От ти як є.
Ні, ти
Це різні настрої, може. Особистість одна, а настрої різні.
є просто така штука, як не обов'язково, що там сущності, є просто лицемірство, наприклад.
Як у Кришни.
Це коли людина говорить одне, робить друге, а в думках третє в неї. Це таке теж може бути. Не обов'язково, що всі прям там такі прям всі обліплені цими сущностями.
От
Тобто, ну є такі, а є і інші. Ну,
Ні, ну всі ж наче обліплені, ні? Тими чи іншими.
ну а як, якщо ми було б дуже сильно обліплені цими всіми штуками, то як би ми, ну, взагалі жили? Тобто, Харі Кришна.
Харе
Харі Кришна.
Харе Krishna.
Кришна. Н- Ні, так рі- різниця ж є. Наприклад, от, знаєш, як от, ну, і в житті бачиш, і оце за счет інтернету всякі відео бачиш. Наприклад, коли бачиш людина, ну, дуже покручена там, чи алкоголем, чи якимись наркотиками, то її ж прямо так аж круте, прямо аж викручує.
Ну, я ж кажу, є такі.
Тобто вона одержима... А, ні, так я ж про це і кажу, вона одержима там багато в неї. Там, то туди, то туди.
Mm.
А у мене, допустим, там, ну, менше їх, але теж десь дьорг якийсь <laughs> відбувається чи ще щось. Може, якось так, в цьому плані. Тобто я більш контролюю себе, а ви не менш контролюють.
Ну, я не знаю, ну, навіть якщо і так, то як це нам допоможе, ну, в житті? Треба просто продовжувати <laughs> займатися відданим служінням.
Про, просто это, просто, просто гьяна, типу.
Ну,
Просто знання, типу, щоб знати.
ну да, ну є, є, а що ти зробиш?
Ну, <laughs> ну
Ну, ну
Я
так, знаєш, може.
можеш
Е, я, я вибач, вибач,
дивився.
в аюрведичну, в аюрведичну клініку можна з'їздити і там вигнати всіх, да і все.
що перебив.
Ну, тобто,
А, а потім вийшов і назад поцілились. А ми тебе чекали.
ну, треба так, щоб не підселялися, те, це треба, ну да, підготувати.
Харі Кришна треба повторювати. Я, мені запам'яталась така штука, я пам'ятаю, скільки я всього не чув. Там, ну, в плані, от, люди ж навіть не знають про Кришну, але вірять там якісь там відьми, там привиди і прочє, прочє. І мені запам'ятався такий момент, я вже не згадаю, де саме читав, там, ну, десь, може, і лекція, може, ще щось. І Прабхупада казав, що там, де повторюють Харі Кришна, там немає ніяких духів. Тобто, якщо там повторюють, то там все
Ну, то
Ні, якщо чисто повторюють, якщо чисто повторюють, то нема, а якщо не чисто, то можуть і бути.
чотенько, там автоматом. То не всі. То хтось є, да?
Да.
Але хтось ушов же все одно.
Прабхупада, Прабхупада розказував таку історію, що він е, колись там, коли ще, ну, дуже давно, в сорокових там роках, що то там якийсь в Індії він е, знімав дом, і його е, дуже дешево зняв величезний дом, він каже.
<laughs>
Його просто ніхто не, не хотів е, знімати, бо там були духи. І, ну, всі про це знали. Прям, ну, це було явно. Там хто не заселявся, вони дуже швидко виїжджали, тому що казали, ну тут якісь привиди живуть. Ось. І він зняв його там, він сказав, ну дуже дешево щось там. <laughs> Зняв його. І просто говорить, ну я там повторював Харі Кришна, і вони пішли, і я собі там все організував те, що йому треба.
О,